Вітаю вас, друзі. От, здається, по-справжньому процес пішов, і все авральними темпами рухається до миру, і можна тільки порадіти, і, звичайно, що до виборів. Але є сили, які хочуть все це зірвати, і мир, і вибори. Зараз ми будемо розбиратися, хто ці люди, що це за сили і яка справжня їхня мета. Але я одразу хочу вас запитати, от напишіть у коментарях, за кого ви будете голосувати на тих виборах, які от мають нібито відбутися через сто днів після припинення війни. Це дуже цікаво. Які кандидати, які імена? Ну, будь ласка, ще підпишіться на цей YouTube канал прямо зараз, аби відео побачило якомога більше людей. Поставте лайк цьому відео, ну і поділіться ним з вашими рідними, близькими. Чому я кажу про авральні темпи? Бо одне з видань, а саме видання Reuters, написало про те, що, виявляється, американці і Трамп поставили Зеленському категоричну умову підписати рамкову договор, угоду про мир до двадцять сьомого листопада. Сьогодні у нас яке? двадцять друге. Тобто п'ять днів рівно залишається у Зеленського, тобто наступного тижня вже типу як Зеленський, на думку американців, має щось підписати. І якщо він не підпише, то Сполучені Штати можуть припинити постачання Україні зброї і продаж її, звісно, для України європейським партнерам, і обмін розвідданими, якщо Україна якимось чином буде намагатися саботувати, саботувати оці мирні домовленості, які зараз існують на даний момент. А російська сторона, незважаючи на те, що Марія Захарова розповідала про те, що нібито вони не отримували ніяких пропозицій, ніяких планів від Сполучених Штатів Америки, проте у п'ятницю в день прес-секретар Путіна Пєсков взагалі зробив дуже на прес-конференції цікаву заяву. А, він сказав, що Росія не отримувала, що продовження війни є небезпечним для Зеленського і України, бо тоді ми захопимо ще більше територій, і прийняти важливі рішення потрібно вже зараз, натякаючи на те, що ось теж вони наполягають на негайному підписанні якихось тих або інших документів, негайному прийнятті тих або інших е- рішень. Дивіться, в тих документах, в тому мирному плані є кілька важливих пунктів, які працюють на те, що комусь вони можуть дуже сильно не подобатися. Перше, це вибори рівно через сто днів після припинення бойових дій або принаймні після припинення обстрілів. Другий пункт, я подивився, це а, повна, скажімо так, амністія за військові і не тільки злочини, і відсутність аудиту, виявляється, є в цих двадцяти восьми пунктах плану. Зараз я все вам поясню, що мається на увазі і яким чином ці пункти навпаки стимулюють наближення миру до нас, чи як навпаки вони віддаляють наближення миру. Давайте визначати.
А хто зацікавлений у закінченні війни, а хто навпаки не зацікавлений у тому, аби бойові дії в Україні припинилися і ця війна продовжувалася якомога довше, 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 довше і довше. Дивіться, після того, як було опубліковано, в принципі, у пресі з'явилися згадки про існування якогось мирного плану з двадцяти восьми пунктів, європейські лідери хором заявили, дипломатичні представники європейських країн хором заявили, що не схвалюють цей мирний план і глибоко занепокоєні взагалі появою такого мирного плану, до якого розробки якого взагалі не залучена Європа. Але потім, як поспілкувалися журналісти Радіо Свобода з цими представниками ем зе ес європейських країн, вони його не бачили, вони його не читали. Цей мирний план, вони не знають взагалі, що в ньому. І як говорять деякі джерела взагалі з американської сторони, що справжній мирний план, він може відрізнятися кардинально, ну точніше, деякі пункти можуть відрізнятися від того, що було опубліковано у пресі. Ну це як в тому анекдоті. Не читав, но осуждаю. Те саме і тут виникає питання, а чому вони так проти категорично будь-якого мирного плану, запропонованого, а, запропонованого американцями? Одразу після того видання Більд видало дуже цікаву публікацію, в якій пояснило, що Німеччина зараз намагається очолити зусилля Європи щодо протидії мирному плану Трампа. Що в офісі канцлера Мерца вже почали розробляти раптом зненацька свій план завершення війни. Де ви були раніше зі своїм мирним планом? Чого ви тільки зараз почали його розробляти? Чотири роки йде війна. А ви зараз, як тільки з'явився реальний мирний Трамп і вирішив Трамп взяти Украї... Зеленського за яйця і сказати, якщо ти до двадцять сьомого числа не підпишеш е, рамкову, причому це не мир, це ж не мир, дивіться, до двадцять сьомого числа, а це тільки рамкова угода, яка підписується зі Сполученими Штатами, тобто на те, що Україна погоджується з мирним планом, запропонованими Сполученими Штатами. Це угода двостороння, це не угода з Російською Федерацією. І тут, що і Трамп каже, ну, американці кажуть Зеленському, що якщо ви до двадцять сьомого числа не підпишете, то ми вас відстрапонимо. Я не знаю, чи люблять в офісі президента Б Д С М, але припускаю, що не дуже люблять. Звідки така спешка береться, теж може, не знаю, можливо, це до Дня подяки Трамп хоче продемонструвати. Ну, це так, звичайно, кумедно звучить. Можливо, якраз таки рівно термін. Трамп обіцяв закінчити війну за двадцять чотири години, потім в результаті все це розтягнулося за рік. Ну, не знаю, можливо, якраз таки оцей двадцять сьоме листопада, це якраз таки рік минає після обіцянки Трампа бути обраним і в той же день закінчити бойові дії. Можливо, це якраз таки термін подачу е, кандидатури Трампа на Нобелівську премію миру, яка у нього, не знаю, ніби е, ідея фікс, просто фанатична, якась параноїдальна ідея отримати Нобелівську премію мира.
Нобелівську премію е, миру. І одразу після цього, от всіх цих історій, е, європейські, е, скажіть мені, а, чекайте, і в четвер, коли це все полетілося, з'явилася заява Фрідріха Мерца про те, що Україна отримає далекобійну зброю. Про те, що Україна може отримати Тауруси. Зненацька, як тільки заговорили про реальний мирний план і реальний рух до миру, він е, заговорив про Тауруси. Тауруси – це добре, це прекрасно. Але де раніше? Згадаймо попередні заяви німецької сторони, які стоя... говорили про те, що а, німецькі посадовці, що постачання Україні далекобійних ракет «Таурус» на даний момент не розглядається. Тут раптом в один момент вони всього... Німеччина, значить, робить все для того, аби зірвати цей мирний план, буде розробляти свій мирний план. І тут же Мерц раптом каже, ми постач... будемо постачати Україні «Таурус». Та це треба. Тільки це треба було позавчора робити. Чи навіть скоріше позаминулого року. Чому зараз? Або добре, хвала Богу, подяка. Зараз ви вирішили постачати Україні Тауруси. Супер. А на що ви про це говорите? Ну, мовчки привезіть ті Тауруси і кажіть, що ви їх не давали. Ну, мовчки зробіть це. Знаєте, є така пословиця. Молчи, за умного сойдешь. Нащо ви зараз говорите про це? Для чого? Е, зараз от тільки все, щоб все затихло. У нас же ключова зараз історія, дивіться яка. Чого вимагає навіть Зеленський, говорить? Спершу ceasefire, припинення бойових дій. Тобто, щоб все затихло, щоб перестали стріляти. Ну так, щоб перестали стріляти, треба сказати, все, ми не будемо стріляти, і ви не будете, все. А як же, значить, не будемо припинення вогню, а ми кажемо, а ми давайте вам ще ракети привеземо. Та привезіть тільки мовчки. Ну нащо ви про це говорите? Нащо язиком своїм ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля тріпати? Мовчки зроби це. Ти знаєш, обіщать, оце о, о, заява, заява Мерца, а обіщать не значить жениться. Так оце і тут. Ти привези цю, привези цей, е, привези ці ракети. В Британії почали раптом говорити, теж в один момент зненацька, що там активізують, е, готують війська для України на тлі відновлення переговорів Штатів. Чуєте? Заговорили. Значить, про що йдеться? Велика Британія визначила, які військові підрозділи вона направить до України і готова швидко розгорнути війська, якщо мирні переговори будуть успішними. Чуєте, якщо мирні переговори будуть успішними. Велика Британія планує направити війська до України в рамках коаліції бажаючих. Щось бажання поки що не було у них до цього, а тут раптом, як тільки щось іде до мирних переговорів, одразу в них з'являється бажання. Виникає бажання чого? Закінчити війну чи бажання щось інше зробити? Бажаючих групи країн на чолі з Британією, Францією для підтримки України.
І Велика Британія готується витратити понад сто мільйонів фунтів стерлінгів на покриття початкових витрат на відправку своїх військ в Україні, якщо буде досягнуто угоди про припинення вогню. Ну як ця угода може бути досягнута, якщо в цій угоді йдеться про те, що військ НАТО не має бути в Україні? Значить, ця угода не буде досягнута. Не добре, ви хочете, готові відправити. Мовчки підготуйтеся, мовчки домовтеся, зберіться там якісь, не знаю, по WhatsApp зідзвоніть, щоб Путін вас не міг прослухати. Але не давайте ніяких офіційних заяв, ніяких офіційних коментарів. Тишком це зробіть. Нащо ви це робите? Прекрасно, супер, що ви готові. Але чого тільки зараз? Що от раптом зараз ви прокинулися? Ну так не буває. Випадково. Зараз вони раптом, а, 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 а знаєте, як хто там спала триста років, Білосніжка і раптом прокинулася. Проснулась, удивилась, так і осталась. Це таким чином називається. Розумієте, яким чином може бути угода досягнута успішно, якщо умова одна основна, яку американці в цьому мирному плані американців, що не буде військ НАТО. А тут кажуть, ні, війська будуть, е, е, ні, війська НАТО будуть. Значить, цієї угоди не будуть, а отже і військ британських не буде. Значить, воюйте, українці, ви там. Вони, звичайно, будуть. Слухайте далі, що відбувається. В п'ятницю. В п'ятницю негайно зідзвонюється президент Зеленським з Мерцем, Макроном і Стармером, президентами і канцлерами, і прем'єр-міністрами, щоб обговорити терміново, терміново ось ці мирні пропозиції Дональда Трампа. І в результаті вони радяться, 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 дораджуються до того, як написало е- видання Bloomberg, що Україна і європейські союзники відхиляють ключові частини плану Штатів і Російської Федерації. Європейці порадилися з Україною, сказали, не треба приймати все, відмовляємося від будь-яких мирних, від цього мирного плану, не від будь-яких, від цього мирного плану. Прекрасно. Я питання в мене до цих, до Стармера, до Макрона, до Мерца. Ваші громадяни тут воюють? Ви спершу відправте, от Британія каже, ми виділяємо сто мільйонів фунтів на відправку військ. Ви спершу відправте війська, а потім розкажіть, що відхиляємо мирний план. От нехай ваші війська тут, тут вже будуть зараз. А не обіцяйте колись, коли буде досягнута мирна угода. Коли вона буде досягнута з такими темпами? Після дождичка в четверг? Де ви були всі раніше? Де ви були? Чого ви мовчали, свої язики позасовували? Зараз, коли ви вже проспали чотири роки, зараз тільки щось почалося, дійсно, що до двадцять сьомого числа має це все якось принаймні взагалі викреслилася рамкова угода, в якому, яким чином це має закінчуватися, вони раптом прокинулися, а ми проти. Та пішли ви...
Ідіть, повоюйте, в Покровськ з'їздить. Мерц, Макрон і Стармер разом. Тріо Мареничі. Прости, е- прости Господи. Ви знаєте, тепер далі. Давайте подивимося на наших, е- нам, нам своє робити, нам про своїх думати. В цьому плані, от в цій рамковій угоді з двадцяти восьми пунктів, які Трамп хоче, щоб Україна підписала, якщо не підпише, то зробить, а, перестане постачати зброю. Там є пункт, що після припинення бойових дій, після закінчення, після цієї, після підписання угоди за сто днів мають відбутися вибори. Цікавий момент. У мене питання. Вибори мають відбутися після чого? Після, через сто днів після підписання рамкової угоди зі Сполученими Штатами до двадцять сьомого листопада, чи через сто днів після того, як будуть конкретні домовленості з Росією і Україною? Розумієте? Це дуже важливий момент. І якраз таки це може не подобатися. Якщо буде остаточно вже підписано документ якийсь, от все, Росія, Україна, це домовилися між собою, ми от прям домовилися, навіть десь написали, то це дійсно буде виглядати як перемога. І от тут питання, до речі, до вас. А що називати перемогою? Ви ж розумієте, перемога, ніхто вже не розуміє, що таке перемога. От скільки я опитую людей серед своїх знайомих, не серед, от взагалі, всі по-своєму трактують поняття перемоги. Але по факту перемога буде тим, що більшість населення України вважає перемогою. Що більшість вважають перемогою, це буде перемогою. Розумієте, про що мова йде? І якщо, умовно кажучи, ті домовленості, які будуть узгоджені, будуть подані як перемога, то ті, хто зараз очолюють державу, вони будуть владою перемоги. Це ті, хто перемогли. Розумієте? А рамкова угода – це ще не перемога. Це просто там, можливо, після рамкової угоди з Україною Сполучені Штати зроблять якусь рамкову угоду з Росією, і Росія погодиться не е, стріляти. От якось і це все затихне. Це вже перемога, це ще не перемога. Але якщо немає оцього, те, що називається перемога, то великі сумніви, чи ті, хто зараз там от, зможуть перемогти, отримати цю перемогу, яку вони хочуть здобути на виборах президентських, на виборах парламентських, які будуть проведені. І ви ж розумієте, а чому американці от хочуть, щоб тут швидко пройшли вибори? Бо для того, аби підписати якийсь документ прямий між Росією і Україною, Зеленський і Путін настільки сильно ненавидять одне одного, там настільки, от я навіть не уявляю, пам'ятаєте, от той в чотирнадцятому році, коли Порошенко і Путін тисли одному, одне одному руку і прямо зцепив зуби, тисли руку. І Порошенко потім виставив у Фейсбуці, здається, глузливий пост, де він написав: «Порадьте мені хороше мило».
Типу, як промити руку. Я не уявляю, яким чином Зеленський з Путіним будуть тиснути одне одному руки. От я просто не можу це, якщо ви вірите, напишіть це, що от вони тиснуть одне одному якось руки, що вони зустрічаються. Я це, е, я це не можу уявити. І ще один важливий пункт, який про це написало видання Wall Street Journal, що нібито коли Умєров узгоджував е, пункти цього двадцятивосьмипунктового плану, там було прибрано один цікавий момент про аудит після закінчення бойових дій допомоги, які Україна отримала від західних держав. Очевидно, що цей пункт мав сприяти виявленню ймовірної корупції, але формулювання змінили, і мова і тепер іде про те, що всі сторони отримують повну амністію під час війни. Умєров спростував, сказав, що ніхто не узгоджував ніякий мирний план. Так? Е, що нічого такого не було, що він просто з ним, умовно кажучи, ознайомився, що нічого не редагував, що ніхто узгодженням не займався. Але потім прес-секретарка Білого дому Каролайн Левіт е, заявила, от зараз я вам покажу пост один, що прес-секретарка Білого дому сказала, що позиція... що позиція Умєров займався узгодженням ось цих двадцяти восьми, двадцяти восьми пунктів плану. То тепер, умовно кажучи, прив'язати російський слід сюди, ну, буде, м'яко кажучи, важко. Так оцей от пункт плану про відсутність аудиту, це, звичайно, про безпеку тих, хто зараз знаходиться при владі. Пишіть з приводу, все, що ви думаєте з цього приводу, і, звичайно, за кого ви будете голосувати. Підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, якщо вам було цікаво, і до зустрічі з вами.